Звертаюся до Верховного Головнокомандувача ЗСУ.
З проханням урегулювати.
Повинен був повернутися осінню 22-го року.
Звертаюсь від імені всіх строковиків до народу України.
Я сподіваюся, що хтось із чиновників мене все ж таки почує.
Вони звертались практично до всіх телеканалів для того, щоб їх думку хоча б почули, але всі відмовили. Сьогодні ви почуєте, що говорять військовослужбовці, строковики, а також побачите звернення їх жінок, їх матерів, які дуже просять звернути увагу на проблематику щодо строкової військової служби, бо хлопці, на превеликий жаль, знаходяться в тяжких умовах. А отже, ми, як журналісти, звертаємо увагу влади на цю проблему і віримо, що влада негайно втрутиться та вирішить вказані питання військовослужбовців. А ми з вами, друзі, давайте будемо активними. Давайте допоможемо нашим військовослужбовцям, адже від цього залежить не тільки наша безпека, не тільки наше життя, не тільки наше здоров'я, а й здоров'я та життя наших близьких, наших друзів, наших діток. Бо саме вони, ці військовослужбовці, мають право на відпочинок, мають конституційні права, і саме вони захищають весь український народ. Отож бо, щоб це відео побачило якомога більше людей, поширюйте його в своїх соціальних мережах, поставте обов'язково лайк цьому відео. Хто ще не підписаний, підпишіться на канал, бо саме так працюють алгоритми YouTube, а отже люди побачать цю проблему і ми зможемо достукатись до влади, а отже вирішити її. А в кінці відео ви побачите пряму мову військовослужбовця, який записав для народу України та президента України відео. І не забувайте, що ми виходимо завдяки вам, тому підтримуйте наше інформаційне агентство своїми благодійними внесками. Кожна гривня важлива. Реквізити для цього є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. Не забувайте, друзі, бо ми незалежні тільки завдяки вам. Немає фінансування з вашої сторони, то цілком зрозуміло, що інформаційному агентству його десь потрібно шукати. Як написано в Біблії, рука того, хто дає, ніколи не буде потребувати. На старослов'янській мові це звучить так: а ще рука дающего да не оскудеет. Також не забувайте натиснути на кнопочку спонсорство, підключити спонсорство для того, щоб на майбутнє у вас була можливість, в тому числі впливати на суспільну думку, аби допомагати людям. Бо тільки наші спонсори мають відповідні бонуси та преференції. А тепер давайте послухаємо звернення матерів військовослужбовців та дружин військовослужбовців. І в кінці, як і обіцяли, послухаємо звернення самого військовослужбовця. Отож бо, друзі, увага на екран.
Я мама солдата строкової служби Збройних сил України. Звертаюся до Верховного Головнокомандувача ЗСУ Пана президента Зеленського Володимира Олександровича з проханням демобілізувати наших дітей. Вони вже відслужили встановлені терміни, на які призивалися. Більшості прав, прописаних в Конституції України, в них немає, а ті, які залишилися, порушуються офіцерським составом. Більшість солдатів вже втратили своє здоров'я і належного лікування вони не отримують. Тому скільки ще можна тримати наших дітей за кріпаків?
Я, Мушка Юлія Анатоліївна, мати солдата строкової служби Збройних сил України, звертаюсь до пана президента Зеленського Володимира Олександровича з проханням урегулювати права та повноваження строковиків у їх структурах або відпустити їх додому. Вони вже відслужили встановлені терміни, на які йшли. Більшості прав, які прописані в Конституції, в них нема, а ті, які лишились, порушуються офіцерським складом. Скільки ще можна тримати наших дітей?
Всім привіт! Я дружина строковика. Мій чоловік пішов на строкову службу весною 21-го року, а повинен був повернутися осінню 22-го року. Але його не відпускають. Я звертаюсь до головного командуючого. Поверніть дружинам чоловіків, а матерям синів. Вони і так уже переслужать більше, чим потрібно. Наприклад, мій чоловік переслужує вже 6 місяців. Але, на жаль, він не один такий. Зараз таких хлопців дуже багато. Дякую за увагу.
Пане президенте, я мати строковика, який пішов служити восени 20-го року. Він повинен був повернутися додому в квітні 22-го року, але його не відпускають додому. Вже майже 3 роки мого сина не відпускають додому. Також не відпускають додому багато інших хлопців. Пане президенте, ми звертаємось до вас і благаємо вас почути нас, батьків строковиків. Відпустіть наших синів додому. Наші діти не раби. Вони пішли чесно, відслужили встановлені терміни, вони дуже багато переслужили часу. Будь ласка, пане президенте, почуйте нас, батьків строковиків, і відпустіть наших дітей додому.
Слава Україні! Звертаюсь від імені всіх строковиків до народу України, пана президента та головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. 24 лютого нас перших підняли по тривозі. Повіривши офіцерам, строковики прийняли бій проти окупанта. Незламні та мотивовані бійці боролися на всіх напрямках та віддавали своє життя та здоров'я в виконанні військового обов'язку. А через 2 місяці про нас просто забули. Настав час нагадати вам про наше існування. Пане президент, прошу вас звернути увагу на сучасне рабство, відсутність звільнень та відпусток, нікчемна зарплатня у 400 гривень, 24 на 7 ми в військовій частині, тотальна неповага зі сторони офіцерів, контрактників та мобілізованих, відсутність належного медичного огляду та лікування, повна зневіра та відсутність мотивації абсолютно всіх строковиків. Ми втомилися чути обіцянки, не підкріплені законом або правовим актом, втомилися чути трисрочник на чорнових роботах, втомилися від знущань, депресій та деградації, втомилися від несення служби в тяжких умовах.
Строковики потребують поваги, рівності, відпочинку, побачити своїх рідних, зняти бронежилети та поспати без очікування команди підйому. Адже в першу чергу ми люди, а не робоча сила чи видатковий матеріал. Ми маємо власні права, зокрема право на свободу слова, втомлені, пригнічені та демотивовані. Бездіяльністю влади озброєні строковики просять про допомогу. Ми не кріпаки, просимо переглянути наш правовий статус або демобілізувати. Слава Україні!
Зараз склалося таке враження, що строковики, крім того, що нити, більше нічого не вміють. Але, будь ласка, додивіться це відеозвернення строковика до депутатів. Зробіть свій висновок. Я сподіваюся, що хтось із чиновників мене все ж таки почує. Ми строковики, як люди. До речі, ми люди, не раби. Це так, на секундочку. Ми, як ніхто інший, розуміємо, що відбувається в нас в державі. Що йде війна, що гине наше населення, руйнується наша інфраструктура, гинуть наші воїни. І це все через те, що в 2014 році на дипломатичному рівні не змогли вирішити конфлікти. Ми зараз стоїмо, всі ми, не задля того, щоб крити ваші депутатські дупи. Ми стоїмо заради нашого майбутнього, заради наших дітей, наших земель. І повірте, ми вистоїмо. Навіть якщо нам 20 років, ви гадаєте, що ми якісь, не такі, так. Ми не хороші, ми не погані, ми інші. І повірте, ці інші рано чи пізно вас замінять. І повірте, це буде рано. Це буде дуже рано, якщо буде таке ставлення і надалі, як до рабів. Хлопці вже служать 2,5, 1,5, 2 роки, не бачивши ні разу своїх рідних близьких. В когось вже є жінка, в когось вже є дитинка маленька, в когось, можливо, мати або батько хворий. А ви знімаєте 30 тисяч. Нехай, то на вашій совісті. Ми тут, в принципі, безсильні. Але повірте, ми, як це все завершиться, будемо змінювати нашу державу на краще. І якщо ви не хочете цього робити, ми вам допоможемо. Бо нас багато. І нас не подолати. Це ви нас так виховали. Разом нас багато, нас не подолати. І це гасло буде після війни дуже і дуже гучно лунати біля Верховної Ради.
А що ви думаєте по цьому всьому? Обов'язково пишіть свою думку в коментарях. А ми не прощаємось з вами, йдемо готувати інший матеріал. До зустрічі, друзі!